Дорогі земляки, 26 жовтня відбулися вибори до Верховної Ради України. Це доленосна подія і ще одне випробування українського народу на єдність, згуртованість, волю та незалежність. Я, як учасник виборчого процесу, переконаний, що це важливий крок до миру, стабільності та справедливості. Ви знаєте, я за справедливу владу на місцях, справедливу плату праці, паїв, пенсій, за прозорість сплаті податків і розподілу бюджетних коштів. Я за покращення життя вже сьогодні, створення робочих місць, будівництво житла, доріг, соціальних об'єктів. Я щиро вдячний всім, хто мені повірив і віддав за мене свій голос. В цих виборах ми з вами вперше з великим відривом перемогли опонентів в Балті та Балтському районі. Це перемога без брудних технологій, тітушек та каруселей. Я твердо переконаний, що в парламенті повинні бути депутати, обрані в чесній боротьбі, здоровій конкуренції, без пустих обіцянок, підкупу виборців. Демократичну державу потрібно розбудовувати в демократичний спосіб. Дорогі земляки, я дякую вам за довіру, за визнання мого внеску в розвиток нашого міста та району. Для мене це велика честь і відповідальність перед кожним мешканцем міста та району. Цей великий мандат довіри я обіцяю виправдати через депутатську діяльність. Ми разом з вами зробимо все можливе, щоб Балта стала північною столицею нашої Одещини. Своєю працею, конкретними справами і активною життєвою позицією я доведу, що гідний вашої довіри. Дорогі балтяни, разом ми сила. Я вірю в вас, вірю в майбутнє України і заможне життя кожного українця.